Моє вітання всім! Ви на каналі Шашки Простими Словами. І сьогодні ми з вами детально розглянемо два важливих дамкових закінчення. Це позиція Сокова та закінчення Калініченка. Це відео виходить за підтримки дитячої шашкової ліги, унікального українського проєкту, який об'єднує юних гравців з усієї країни. Просто подивіться на ці турніри. Сотні дітей, неймовірна атмосфера, шалені емоції. І все це на найвищому рівні. Ліга проводить регулярні етапи в Києві, збираючи дітей з різних куточків України. Тож, якщо у вас є знайомі діти, які грають у шашки, обов'язково розкажіть їм про дитячу шашкову лігу. Посилання на офіційний сайт та інші соцмережі залишаю в описі під відео та закріпленому коментарі. Відома позиція, ми з вами її розглядали вже. Посилання дивіться в підкасті. Тобто ми бачимо, в нас є одна дамка та дві прості проти однієї дамки суперника. Ми хочемо провести шашки до дамок і зробити трикутник Петрова. А суперник нам цього давати не хоче. Ми з вами пам'ятаємо та вивчали, що в цій позиції при ході білих перемога, при ході чорних нічия. Також розглянемо з вами зараз позицію, яка є дуже цінним доповненням до попередньої. А саме позиція Сокова. При своєму ході білі виграють, при ході чорних нічия. Це один де два. Загалом у білих буде той самий план. Чорні виходять, же один це п'ять, після чого білі нападають, виганяють їх, і білі спокійно проходять через центральні поля. Далі де двадцять три, нападу не боїмося, і шашка вже спокійно буде проходити. А як досягнути тут нічиєї для чорних? А той самий хід же один це п'ять. І от дивіться, коли шашка білих була на одну клітинку далі, це вже все, чорні нічого не можуть зробити. Не можна було, наприклад, грати же один на е три, щоб не давати рухатися білій шашці. Бо було б так, аш два же один, суперник повинен відходити, це один бе два. Знову на центр нападати не можна, білі проводять шашку. аш два же один, напад, це п'ять на е сім, же один е три. Білі починають потихеньку забирати більш цінні поля. Звичайно, можна було б зіграти і же один на еф два, забирати по косяку поля. Але ми з вами вже розглянули сьогодні. Трійники більш важливі. В даному випадку, саме в цій позиції, це ще раз підтверджується, як тут потрібно було грати. е сім на еф шість. Цей хід дозволяє зберегти шанси на нічию, а хід е сім на де вісім вже знову програвав. Білі потихеньку знову ставали на центр другою шашкою та проходили. е сім еф вісім не дає цього ходу через напад. же один на е три. Білі погрожують спіймати на хитру пастку. Вже тут не можна грати е сім на еф вісім, бо куди можуть ходити чорні? В цей бік і в цей. Ми забираємо один бік, лишаючи його лише на трійнику верхньому. Після чого виконуємо прийом стовбняк. Єдиний правильний хід е сім на де вісім. Куди грати білим?
Ну, є три варіанти. Якщо Е три на Ф два, просто повернулися назад. Якщо С один на Д два, пішла шашка праворуч, нічого складного. Ф Д шість напали, шашки самообмежені з цієї сторони, і вони постійно знаходяться під тиском дамок. Якщо дамка буде закриватися, можемо просто далі нападати. І суперник буде вимушений щось робити. Так, так. Все. А якщо б він відійшов, маємо простий напад та виграш шашки. Знову у суперника немає перемоги. І останній варіант, якби він зіграв С один на Б два. Д вісім А п'ять напали. Наше завдання стискати ходи дамки. Бачите, вона повинна йти на захист. Ми виходимо, відрізали двійник, Д Ф два, Б С п'ять. Знову затиск шашок суперника. Б два А три, С п'ять Ф два. І ми з вами повернемося до тієї самої позиції, яку ми з вами розглядали в окремому відео. А саме до проводження шашок через двійник. Білі пішли нас виганяти, ми їм цього не дозволяємо. Створилася наша позиція, а ми пам'ятаємо, при ході чорних це нічия, С один Б шість найсильніший захист, який призводить до нічиєї. Або розглянемо з вами ось таке положення, де вже дві білі шашки пройшли нижній двійник, але вони заважають одна одній. Тут все одно у білих перемога. Не можна грати А сім Б шість, бо тут потрібно дуже бути точним в своїй грі. Ми бачимо, що хоче суперник – постійно нападати на наші шашки. Отже, в нас повинні бути опори, які дозволять грати в петлю та ловити суперника. А А сім Б шість лишає нас такої опори, і після нападу нічого не залишається, як відходити, де вже чорні використовують наші слабкощі в вигляді ворот. А сім Б вісім залишаємо опори, не дозволяємо нападати ні тут, ні тут. А чотири Е сім суперник обмежує наші ходи. Б вісім С сім. Ми не боїмося, що суперник зайде в ворота. Чому? Бо тут ми можемо швидко побудувати опору, після чого спіймати суперника в петлю. Якщо він відходить, починаємо проводити шашку Д чотири С п'ять. Якщо він на нас нападає, закриваємося дамкою. Ні в якому разі не можна грати С п'ять на Б шість далі бігти. Подивіться, тепер суперник заходить в ворота, і на відміну від попереднього разу, в нас немає можливості поставити опору і після чого зловити його в петлю. Все, коли наша шашка була на Д чотири, петля працювала, зараз ні. Дуже багато нюансів, потрібно постійно про них пам'ятати та прораховувати позицію. Наша ціль саме закритися дамкою. Е сім Д вісім, максимальне обмеження. Тепер дивіться, якщо ми будемо відходити сюди, знову буде напад. Тепер просто відходимо Д вісім, Ф шість. Суперник не може нападати на нас по трійнику, не може захоплювати центр. А якщо буде ставати на двійники, ми спокійно вже прориваємося тут до центру, після чого трикутник Петрова.
А тепер ми з вами розглянемо декілька принципово важливих закінчень, які яскраво показують, наскільки важливо здатність правильно маневрувати дамкою та розуміти основні принципи позиційної боротьби та гри. Бачимо положення. У нас одна дамка, у суперника дві шашки та дамка. Здається, ми програємо. Суперник ставить дамку на центр, його шашки вже перейшли трійник, а ми дивилися, що якби ми його відрізали по трійнику, це нічия, а тепер такої можливості немає. Ну що ж, почнемо поступово. Ми граємо еф два на аш чотири. В даному випадку саме потрібно нападати на ці шашки, ставити їх поруч, створювати самообмеження, постійно погрожувати нападами та виграваннями шашок. Якщо суперник грає е сім на де шість, все дуже просто. Самообмеження, ми виграємо шашку. Дві одну не ловлять, нічия. Якщо суперник грає же сім на еф шість, єдине, що може зробити, закритися дамкою. аш чотири же три. Наше завдання, ми бачимо у суперника слабкість в вигляді шашки е сім. Вона самообмеження. Хотілося б відійти та напасти на нього. Як це зробити, щоб у суперника залишилося самообмеження? Змушувати його робити якісь ходи. Саме тому ми нападаємо. Якщо суперник грає це сім на бе шість, відходить. Далі нападаємо. Якщо знову відходить, тут все просто нападаємо, самообмежена шашка виграна. Якщо після нашого нападу суперник закривається, же три еф чотири. Чекаємо. Наше завдання так ось дамкові зв'язки ми тримаємо суперника. Якщо еф шість на е п'ять, еф е три. Відрізаємо суперника. Куди б він не відходив, ми повертаємось назад. Що йому робити в такому випадку? Він чекає, що ми будемо робити. Його ціль, ми зв'язуємо суперника по двійнику. Він хоче нас вигнати з двійника, а нас це не лякає. еф чотири же три. Ми чекаємо. де же один. Суперник пішов на нас нападати. же один на е три. Що ми хочемо? Ми відходимо таким чином, щоб погрожувати і ставати на центральну дорогу, а суперник не хоче давати нам цього зробити. І погрожуємо одразу напад на самообмежену шашку. Дві проблеми, які супернику потрібно вирішувати. де шість е п'ять. Ну, звичайно, пішов дамкою, ми напали, вийшов шашкою, ми стали на центр. Він намагається вирішити це ходом де шість на е п'ять. Щоб і втримати центральну дорогу, тут в нього вже буде захист. І після нашого нападу він міг спокійно відходити. е один це три. Ми нападаємо для початку на центральну. Відходити не можна, це нічия. же один де чотири лише захист. Дивіться, задля чого цей був напад? Щоб знову тут самообмежити шашку. Тобто принцип максимального обмеження ходів суперника. Це п'ять а три. Тепер вже можна тут нападати. Суперник відходить і ми нападаємо. Бачите, в нас погроза постійного подвійного нападу і на ту, і на ту шашку. Суперник закривається, нічого більше немає. Напали тут. Якщо він буде закриватися, нападаємо на цю в будь-якому випадку, або три рази повторюється позиція з нічиєю, або суперник вимушений жертвувати шашку.
Якщо після нашого нападу на центр він відходить, нападаємо. Дамка суперника не встигає стати в опору, щоб ловити нас в петлю. Ми врятувалися на нічию. Друга позиція загалом майже те саме, тепер суперник знаходиться знизу. А в нас будуть ті самі принципи. Пам'ятаєте, білі організовували напад через косяк. Зараз такої можливості немає, потрібно її поставити же один еф два. Щоб в нас була постійна можливість нападати з косяка та погрожувати супернику нічиєю, виграванням його шашок. Якщо суперник ходить е сім на де шість, еф два же три, та сама позиція, що розглянули. Якщо е сім на еф шість, напали на одну, знову ведемо її. Наше завдання привести всі шашки суперника до його дамки та зіграти на самообмеженні. бе шість а п'ять відходить суперник. Звичайно, тепер йти не можна, він нас буде ловити. Наша ціль – продовжувати гнати суперника туди, куди нам потрібно, щоб він йшов. еф два на аш чотири. Він відходить. Знову напад. І проводимо шашку суперника аж до поля а три. Пам'ятаєте, в чому сила дамки? В маневреності. Ми в неї це забираємо. У дамки тепер лише один хід, вона нічим не краща за шашку. Тепер потрібно далі обмежувати, щоб суперник не дозволив собі рухатися та не пішов до дамок, граємо еф два на е три. Застава, обмеження шашок. а один бе два. е три на же п'ять. Ми чекаємо, якщо суперник буде на нас нападати, займаємо центральні поля. Він закривається, стали назад, напад нічого не дає. а п'ять бе чотири. Єдиний хід у суперника, бо як тільки він відходить, ми нападаємо. А п'ять бе чотири призводить до наступного же п'ять, а шість. Ми знову чекаємо, ми нікуди не поспішаємо. І тепер ми з вами бачимо нічию. Якщо суперник закриється, обмежили ходи. Так не можна сюди, почекали. Вийшов так, затисли. Пішов так, взагалі перемогли через запирання. Звичайно, він так не зробить, але сам принцип залишається. Повернемося до початку. Після нашого виходу же один еф два суперник грає а один на це три. Щоб завадити нашому нападу з поля аш чотири, суперник погрожує поставити петлю. Звичайно, ми так грати не будемо. еф два на е один. Для початку налякаємо дамку суперника. Єдиний нормальний вихід для чорних, щоб продовжити хоч якісь надії максимально довго триматися за перемогу, за надію на перемогу, це хід це три на де чотири. А оскільки він відійшов, нам знову не можна нападати. Суперник закриється, петля, погрози залишає. Е один де два. Ставимо дамку, щоб могли нападати з інших боків, а заодно передаємо супернику хід, щоб він щось собі думав. Якщо це сім на бе шість, тоді нападаємо для початку на одну шашку, суперник відходить. Звичайно, нам не можна грати бе це п'ять, бо суперник відходить по двійнику, бачите, ми залишаємося на двійнику, і приводить сюди іншу шашку. В нас єдиний хід, і він нас ловить.
Все, поразка. В даному випадку для початку потрібен точний хід бе чотири а п'ять. Вигнати суперника, побудувати самообмеження. Бачите, самообмеження – один з ключових принципів, про нього ви також можете більше дізнатися в окремому відео на каналі. А п'ять на де вісім. Організовуємо напад на шашку ззаду. Заганяємо шашки, бачите, поруч з дамкою. Обмежили максимально рух дамки, побудували одразу два самообмеження. І тепер вже можна грати де вісім на це сім. Шашка вибивається, її вже ніяк не можна врятувати. Якби суперник зіграв е сім на де шість, тоді вже самообмеження є, напали. Якщо суперник закривається, пішли на центр з нічиєю. Тобто у нас постійні погрози нападу. Супернику потрібно грати е сім на еф шість, далі просувати шашку. Він намагається свої шашки розкидати по сторонах, щоб не було самообмежень. де два, а п'ять напали на шашку, лише відходити. А п'ять, де вісім знову нападаємо. Бачите, а ми зганяємо його шашки докупи, щоб постійно погрожувати на них нападати. де вісім, а п'ять. Переходимо, погрожуємо нападати таким чином, на самообмеження. Ну, суперник намагається цього не допустити, е п'ять, еф чотири. Нас це не лякає. Організували один напад, організували другий та напали в ворота з нічиєю. Третя позиція виглядає таким чином. Суперник вже майже пробіг через центр та потрапив до дамок. У нас тут все одно є нічия. де два, а п'ять. Нападаємо. Знову принципи самообмеження, шашки ставимо поруч. А п'ять, де два. Застава, яка не дозволяє супернику рухатися. Єдиний хід а один, бе два, іншого немає. Звичайно, ми не нападаємо, бо одразу потрапляємо на стовбняк, а граємо де два на це один, нападаємо на суперника. Що йому робити? Якщо він відходить сюди або йде назад, ми напали та виграли самообмежену шашку. Єдиний хід бе два а три, не дозволяти нам нападу. Граємо це один на шість, знову погрожуємо нападами. де чотири це три суперник повів, а шість на е три. Зганяємо шашки всі докупи, після чого е три на це один. Напали на суперника. Куди йому ходити? Лише це три бе два, де ми вже забираємо його самообмежену шашку. А на цьому поки що все. Посилання на плейлист дивись в описі під відео. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та поширюйте це відео друзям. Всім гарного дня та до нових зустрічей!